Любі мої дітки, хлопчики і дівчата, запрошую вас на заняття з навчання грамоти. Дітки, пограємо з сонячним промінчиком. Сонячний промінчик зазирнув до тебе у очі. Заплющ їх. Він побіг по обличчю, ніжно погладь його долонями на чолі, носику, ротику, на щічках, на підборідді. Песть його акуратно, щоб не сполохати. Він заліз за пазуху, погладь його і там. Він не бешкетник, він любить тебе. А тепер промінчикові слід іти далі. Візьми його у долоньки, простягни їх якомога далі вперед і вгору. Випусти промінчик, помахай йому руками, він іще до тебе повернеться. Діти, пригадайте, з якими літерами ви ознайомилися на занятті минулого разу? Так, з літерою І, з літерою И. Які звуки позначають на письмі ці літери? Вірно, голосні звуки І, И. Назвіть слова, які починаються зі звука І. Так, індик, іскра, інженер, ірис. Назвіть імена дітей, які починаються на звук І. У нас у гостях Івась, Інна, Іринка. Діти, назвіть знайомі вам імена, які починаються зі звука І. Знаєте ви слова, що починаються звуком И? Так, правильно. Слів, що починаються звуком И, в українській мові немає. Де знаходиться звук И у словах? Звук И може знаходитися всередині чи в кінці слова. Під горою хвойний ліс, за горою хижий лис. Діти, чи є в цьому віршику схожі слова? Назвіть їх. Так, лис, ліс. Чим вони відрізняються? Складемо звукову схему цих слів. Замість звукових фішок ми поставимо знайомі літери. Слово ліс. Перший звук Л.
Приголосний м'який. Другий звук І. Голосний. Третій звук С. Приголосний твердий. Звук І ми позначимо літерою І. Зробимо звуковий аналіз слова лис. Перший звук Л, твердий приголосний. Другий И, голосний. І третій звук С, твердий приголосний. Голосний звук позначимо літерою И. Молодці, діти! Так ми повторили з вами вивчені літери І та И. Читаємо Им, Ми, Ім, Мі. Повторимо вивчені літери. А, У, І, И, М. Молодці, діти! Дітки, хто це знов до нас завітав на заняття? Голосний звук, чоловічок. І він нам приніс загадки, щоб ви їх відгадали. Маленьке, кругленьке, а весь світ бачить. Так, вірно, це око. Ще одна загадка. Біле, смачне нам корова дає. Так, діти, вірно, це молоко. Зробимо звуковий аналіз слова око. Перший звук О, голосний. Другий звук К, приголосний, твердий. Третій звук О, голосний. Око. Молоко. Перший звук М, твердий приголосний. Другий звук О, голосний. Мол. Третій звук Л, приголосний, твердий. Четвертий О, голосний звук. К. Приголосний, твердий. О, голосний. Молоко. У словах око, молоко. Який голосний звук ви найбільше чуєте? Так, вірно, голосний звук О. На письмі голосний звук О позначається літерою О. Повторіть О.
О, ко, молоко. Буква О така от кругла. Хто не бачив, подивись. Наче сонце, наче бублик, мов обручик, хоч котись. Що нагадує ця літера? Яка фішка біля неї? Чому саме голосний? Як ми вимовляємо голосний звук О? Губки округляємо бубликом, язик трохи відтягується назад та співаємо О. Спробуйте у повітрі пальчиком намалювати літеру О. Молодці, діти, у вас все виходить. Діти, пограємо з вами. Розгляньте картинки і назвіть слова на звук О, які записуються літерою О. А дівчинці яке ми дамо ім'я на літеру О? Я назву її Оленка. А як ви назвете? Розумнички ви в мене, у вас все виходить правильно. Читаємо Ом, Мо, Ам, Ма, Мамо, Мамо. Дітки, а перед роботою в зошиті зробимо пальчикову гімнастику, яка називається замок. Складемо пальчики в замок. Ой, який складний замок треба відімкнути. Похитали, покрутили, ще й постукали, відкрили. Молодці! Намалюємо сьогодні в зошиті вагончики. На одну клітинку зверху вниз, зліва направо три клітинки, зверху вниз одну клітинку і знов зліва направо три клітинки. І на одну клітинку круглі колеса. І так до кінця рядочок. Рядочок вагончиків. І напишемо літеру О, яку сьогодні вивчили, на дві клітинки вниз, зверху вниз, вгору і закриваємо коло знизу, вгору і закриваємо. І знов. І так пишемо рядочок до кінця.
І напишемо маленьку літеру О на одну клітинку. І рядочок пишемо до кінця. Відстань через клітинку. Дітки, я думаю, вам вдасться теж виконати таку роботу у зошиті. Молодці ви в мене. Діти, так скажіть мені, які літери вивчені ми повторили сьогодні? Яку літеру вивчили нову? Хто у нас був у гостях? Про що загадував він нам загадки? А що вам найбільше запам'яталось і сподобалось на занятті? А зараз, мої хороші, до побачення, до нових занять!